Вітаю усіх, хто щойно долучився до перегляду новинного випуску «Наш час». В епіцентрі нашої уваги інформаційна картина понеділка. Тримаємо руку на пульсі подій Кременчуцької громади, моніторимо ситуацію в країні. п'ятсот сорок четвертий день наші воїни протистоять повномасштабному вторгненню Росії. І сьогодні, двадцять першого серпня, в Україні і в усьому цивілізованому світі відзначається Міжнародний день пам'яті і поминання жертв тероризму. Цього дня згадують усіх, чиє життя було скалічене або перервано терористами. В Україні за останні півтора року від початку Великої війни практично щодня трапляються теракти, а кількість жертв тероризму з боку окупантів постійно зростає. Останнім кричущим фактом російського терору став суботній удар балістичною ракетою по драмтеатру у центрі Чернігова, коли там проводився зліт виробників дронів та навчальних шкіл з аеророзвідки. В результаті такої цинічної атаки постраждало сто п'ятдесят шість українців. На жаль, семеро людей загинуло, серед яких і шестирічна дівчинка. До слова, напередодні ворог теж атакував Україну, але вже ударними дронами. Сили та засоби протиповітряної оборони знищили п'ятнадцять із сімнадцяти дронів. Унаслідок атаки на Хмельниччині вибуховою хвилею пошкоджено тридцять будинків. Відомо, що є постраждалі. Також уламки ворожих дронів упали на Житомирщині. Ворог атакував об'єкт інфраструктури. Через падіння уламків збитого безпілотника виникла пожежа, яку локалізували надзвичайники. Що ж до ситуації на полі бою, то українські війська за минулий тиждень звільнили три квадратних кілометра біля Бахмута, повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. І разом ми можемо говорити про звільнені сорок три квадратних кілометрів довкола міста фортеці. А от рашистські воєнкори у паніці завили, що вони втратили тимчасово окуповане Роботине, і їхній фронт на Запорізькому напрямку під натиском Зе Ес У просто валиться. Ще з приємного, завдяки удару дронами по російському летовищу в Новгородській області дев'ятнадцятого серпня Україна вперше повністю ліквідувала стратегічний ядерний бомбардувальник окупаційних збройних сил. І, як зазначають ворожі видання, у Росії не залишилося інженерно-технічної бази для нового будівництва стратегічних бомбардувальників.
Та на відміну від росіян, в українській авіації все ж таки відбудеться таке довгоочікуване поповнення. Президент України Володимир Зеленський під час відвідин Нідерландів оглянув літак еф шістнадцять та оголосив, що Україна отримає сорок два винищувачі після того, як українські пілоти та інженери завершать навчання. Також передати нашій країні дев'ятнадцять таких літаків готова і Данія. Першу партію із шести еф шістнадцять планують відправити в Україну ближче до Нового року. Тож гарний привід порадіти черговій партії військової допомоги, яка допоможе нам смажити рашистів. Що ж, віримо в наші зе ес у і не припиняємо вносити свій вклад у перемогу. Ну а далі я пропоную перейти до подій із життя Кременчуцької громади. Наші журналісти продовжують збір і аналіз актуальної інформації. Ми в ефірі по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Telegram, Instagram, Facebook та на Ютубі. Бережіть себе і, звісно, слава Україні! Наїхав на жінку з дитиною на пішохідному переході. Вчора, двадцятого серпня, у Кременчуці сталося Д Т П з потерпілими. За попередніми висновками лікарів, водій вантажного автомобіля «Мерседес» був під наркотиками. Під колесами горе керманича опинилися тридцятитрирічна жінка і десятирічна дівчинка.
Відразу з місця події дівчинку і жінку було госпіталізовано до лікарні. На місце події прибули патрульні поліцейські та слідчі. За попередньою інформацією, яка мається наразі у слідчих, водій перебував в стані наркотичного сп'яніння. Після першочергових слідчих дій водія затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. На даний час вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу та вручення підозри під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури. За попередньою інформацією, дівчина і неповнолітня переходили проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу. Всі інші деталі даної дорожньо-транспортної пригоди встановлюють слідчі.
Ще одна моторошна Д Т П сталася вже сьогодні вранці у мікрорайоні Петрівка. Водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини і влетів у дерево. Пасажир легковика загинув на місці, водія та ще одного пасажира у тяжкому стані ушпиталили.
Під час першочергових слідчих дій встановлено осіб, які перебували в транспортному засобі. Це водій, місцевий чоловік сорокарічний, пасажир сорокарічний також, і один чоловік шістдесят п'ятого року народження від отриманих травм в результаті Д Т П помер на місці подій. Відповідно, під час проведення першочергових слідчих дій було встановлено, що водій керував транспортним засобом в стані сп'яніння. На даний час його також затримано в порядку статті двісті восьмої.
Один із пасажирів автомобіля в тяжкому стані госпіталізований до лікарні. За фактом відкрито кримінальне провадження. Під процесуальним керівництвом прокуратури проводяться слідчі дії, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. За вихідні ми маємо значний зріст дорожньо-транспортних пригод за участі водіїв в нетверезому стані. І за останній період також дорожньо-транспортні пригоди, які тягнуть за собою тяжкі наслідки, також зафіксовано слідчими. За всіми фактами розслідуються кримінальні провадження. Хотілося б звернутися до водіїв. Звертайте увагу на факти дорожньо-транспортних пригод, які мають місце. Неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, швидкісного режиму та не порушуйте правил.
Грамоти виконавчого комітету Кременчуцької міськради вручили працівникам теплоенерго, які повернулися з Херсонщини. Наші комунальники в рамках ініціативи президента України Володимира Зеленського пліч-опліч надавали допомогу мешканцям постраждалого від підриву греблі Каховської ГЕС регіону. Це вже друга бригада комунальників, що повернулася з Херсонщини.
Цим людям доводилось працювати під обстрілами, працювати в дуже складних умовах. Дехто з них отримав поранення внаслідок виконання робіт, це не осколкове, не бойове поранення, але все одно ті умови, в яких вони працювали, були дуже складними і мали навіть такі наслідки. Ми хочемо від імені нашої громади, від всіх кременчужан, від імені тих людей, які дякували вам також в Херсоні, від керівництва Херсону, подякувати вам за вашу роботу, складну, але вкрай потрібну.
Строк підготовки насосних станцій та магістральних теплових мереж у центральній частині Кременчука продовжено до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Раніше відповідні роботи планувалося завершити на початку серпня. Як повідомляють у Полтава Теплоенерго, це обумовлено необхідністю оновлення тепломереж, які тривалий час ремонтувалися, але, на жаль, знаходяться в аварійному стані. Так, у рамках підготовки до нового опалювального сезону у Кременчуці розпочато роботу по реконструкції ділянки теплової мережі на вулиці Тараса Шевченка. Окрім цього, найближчим часом розпочнуться відповідні роботи по вулиці полковника Гегечкорі. Подальша експлуатація зношеного трубопроводу без заміни могла б призвести до виникнення аварійних ситуацій. У такому випадку під час опалювального періоду без тепла, окрім сорока двох житлових будинків, опинилися б два садочки, два навчальних заклади та шкіровенеричний диспансер. Йдеться у повідомленні. Петиція про присвоєння почесного звання Герою України посмертно військовослужбовцю ен ге у майору Ігорю Пугачу набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Про це у Фейсбуці повідомив його дядько Володимир Поляков. Ось і все. Ми вийшли на фінішну пряму пам'яті його загибелі. Є двадцять п'ять тисяч. Ви всі, хто підтримав, зробили все можливе і навіть неможливе. Тепер рішення президента. Ми сподіваємося, що у нього буде достатньо мудрості не забути кожного загиблого у цій війні бійця. А ми будемо чекати героя майора Ігоря Пугача, зазначив Володимир Поляков.
Враховуючи те, що сьогодні вже у нас на, на вулиці серпень місяць і рясно цвіте амброзія, ну, наші мешканці не дуже себе комфортно почувають.
Алергікам у нашому місті не переливки. Амброзія у Кременчуці квітне і буяє. Пропозиція міських обранців – давайте косити вчасно. Водночас депутати пропонують повернутися до практики залучення до покосу бур'янів з ростом з людину представників комерційних підприємств. Як запевняють, благоустрою Кременчука не вистачає робочих рук.
У нас є інспектори в кожному районі, ви знаєте, да? Вони, вони, їхня робота в чому полягається?
Да.
Доповідати е, своєчасно, де, де там що не робиться, е, як, як потрібно, правильно? Я не буду зараз вам за-, я вам не буду...
Не лише так, а заходити, стукати в двері, от ми сьогодні постукали пані Світлані і прибрали все.
Да, дивіться, я з вами згоден, що, я з вами згоден, що представники благоустрою повинні ходити по місту і, да, що, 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 що?
Як ваш Саша. Як ваш Саша оцей на округі.
Да, повинні ходити, виписувати штрафи, працювати з підприєм-, з підприємствами, з комерційними. Я з вами повністю згоден. Якщо ця робота проводиться, це добре. Якщо не проводиться, то питання до, до певних відділів.
Це зупинка центр, вулиця Небесної Сотні. Наведіть крупніше, щоб бачив. Покажи, там лобода і амброзія. Покажіть хлопцям. Далі, далі. Там амброзія є теж. Чи ви вважаєте, що ці бур'яни теж повинні бути? Оце так в центрі міста. Власники доглядають за своїм об'єктом.
Ми інспекторам по благоустрою купили планшети, вони повинні там щось ходити, знімати, викладувати. Тут або тут два, два моменти: або вони нічого не роблять, або ніхто не реагує на їхні повідомлення. У мене є сумніви, що вони нічого не роблять, тому що, наприклад, на моєму окрузі я знаю інспекторів, то я знаю, що вони добросовісно відпрацьовують. Але в мене є дуже велике побоювання, що просто на них ніхто не звертає, не звертає увагу. Тому мені, мені вважається, що тут потрібна, потрібна їм якась допомога, щоб реагували на їхні зауваження, тому що я знаю, що вони ходять місяцями, кажуть одне і те ж, а ніхто не робить. От і все. Тому тут повинна якась бути злагоджена робота між інспекторами по благоустрою і нашими комунальними службами.
Єдина ремарка по планшетам, ми їх купували з вами сім років тому, більшість з них вже не дієздатні. Ми коли проводили останній рейд по першому занасипу, є у нас там Сидоренко, інспектор з благоустрою з досвідом, у нього теж там були питання, у нас ну, хлібокомбінат змінив власника, там не дуже вони косять, інші, то, ну, скажімо, його технічні можливості він вже використовував кожен день. Не дуже, він вже його наводив, воно вже стекло там затерте, ну так, так собі. Але вони можуть користуватися своїми телефонами, я їм про це сказав, у них непогані власні телефони, у них зарплата дозволяє ними користуватися і ніякої проблеми в цьому немає. Один трактор з декою навісною замінює десять косарів. Тому ми над цим працюємо, ми закуповуємо техніку і будемо це далі робити. Тому зараз дійсно дуже багатьох хлопців призвали в Збройні сили, Е, Нові працівники не йдуть наразі на офіційне працевлаштування, є в цьому проблема. Тому Іван Володимирович правий, у нас е, людського ресурсу стало набагато менше.
За несвоєчасне викошування трави у Кременчуці за півроку склали з півсотні протоколів. Такі темпи депутатів не задовольнили, тож, як пролунало, від комунальників чекатимуть цифр, що вражають.
А може, комусь не сподобається. Ну, взагалі-то, я, я вас попереджую, що книжка розрахована взагалі-то на старшокласників. Вона написана такою простою мовою.
Автор книги «Пливе човен, горя повен» Володимир Шевченко має на рахунку вже більш ніж сто шістдесят книжок. Цю вважає унікальною.
Це буде перша книжка, яка описує Кременчуччину. Взагалі в Україні це перша книжка, яка описує і згадує Кременчуччину.
Головний герой книги – козак-характерник Андрій. Аби вивести образ на найвищому рівні, Володимир Шевченко, як твердить, сам зустрічався з козаками-характерниками, яких наразі в Україні буквально одиниці. Є повір'я, таким може бути лише сьомий син у родині. Родини ж нині небагатодітні.
Таємниця числа сім. Чого воно таке? І чого от саме сьомий син обов'язково буде розумним? Чого саме сьомий син знатиме більше за батька, більше за діда? Чого сьомий син знатиме пісні, усі пісні, які знає дід і батько, навіть коли його не навчають цьому.
Взагалі про козаків-характерників розповідають найдивовижніші речі. Всесвітньо відомий науковець і дослідник козацької доби Дмитро Яворницький писав про них так. Між козаками завжди були так звані характерники, яких ані вогонь, ані вода, ані шабля, ні звичайна куля, окрім срібної, не брали. Такі характерники могли відкривати без ключів замки, плавати на човнах по підлозі, як по морських хвилях, переходити через річку по сукняній повсті чи циновках з лози, брати голіруч розпечені ядра, бачити за кілька верств довкола себе за допомогою особливих верцайл, перебувати на дні ріки, вилазити з туго зав'язаних і навіть зашитих мішків, перекидатись у котів, перетворювати людей на кущі, вершників на птахів. От саме на таких цікавих відомостях і тримається оповідь. У ній про шану і про зраду, про одвічні найвищі людські цінності і побутові звичаї тих часів.
В книжці дуже багато є діалогів, коли вживаються козацькі приказки, прислів'я. Вони досить влучні, дотепні, такі з гумором. Бо у Володимира Євгеновича є така книжечка «Козацькі прислів'я та приказки Полтавщини».
Сцени побутові, але історично вивірені і вельми цікаві для пізнання сучасникам.
А він каже, ну давайте я вам зварю юшки.
Усім. До шістнадцятого року, незважаючи на те, що козаки жили на Дніпрі, в основному вони використовували тверду їжу.
Про ще дещо з історії рідного Кременчука почули присутні з вуст Володимира Шевченка, зокрема про те, що цариця Екатерина віднайшла у нашому місті високі та стрункі корабельні сосни, наказала берегти їх і зрубувати лише за її погодження.
Уже пізніше, коли будувався російський флот, то російський флот вже будувався на Реївці. Не Ревівка, як її зараз називають, а тоді була Реївка, Реї. Перший російський флот будувався навпроти другої, другої школи, де вона зараз, друга школа, ото там.
Відтак, симбіоз цікавого і корисного містить у собі твір. Проте найголовніше – це наша історія, наші предки, наша кременчуцька місцина.
Мені на минулому тижні подарували ось дві таких, два, три таких пакунка журналів «Людина-павук». Вони зачитані, сім'я їх купувала. І вони будуть читатися, я розумію. От. Але ж мені прикро те, що у нашій молоді, у наших дітей краще б такі були герої. От, тому що коли дитина, та й всі ми, щось пізнаємо, вивчаємо історію, це йде якесь виховання любові до рідного краю. І взагалі починаєш замислюватися, розуміти свою відповідальність перед тим, якою повинна бути наша держава. Тому такі книги дуже потрібні.
Щоб молодь змогла насолодитися історичною оповіддю, у якій дев'яносто дев'ять відсотків то герої усе ж таки не вигадані, автор подарував книгу також дитячій бібліотеці. Загалом наклад у дві тисячі примірників допомогла відтворити одна з українських діаспор.
Читаючи, да, Любов Олександрівна каже, ти сам поринаєш в ці історичні події, і ти сам пливеш у тому човні, йдеш там, з, проходиш якісь, да, в розвідку йдеш з, з цими козаками, тобто ти поряд, ти не тільки читаєш про когось, а ти поряд і ти сам береш участь в цьому всьому.
Єдине, що непокоїть і навіть трохи засмучує, так то відсутність гарно виписаної козачки, зазначила далі пані Булат і швидко залучила зал відтворити разом саме цей запит у пісенній формі.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Натхненні козаки і козачки, місцеві і гості поспішили подякувати ініціаторам зустрічі і автору книги.
Знаєте, у мене теж якісь такі почали з'являтися замисли в написанні ну, таких українських творів і про Україну, і для України, і для українських дітей. Дуже дякую, Володимир Євгенович, вам за те, що ви з'явились в моєму житті.
Чудово. Будь ласка, пишіть.
Так надихнули.
Я так рада, что я попала на этот вечер. Прямо невозможно. Спасибо.
Українська історія, вона недооцінена, причому недооцінена жутко. І цю тему піднімає як важкий пласт Володимир Євгенович. Я дякую щиро.
А тим часом сам Володимир Шевченко дуже чекає відповіді на найголовніше для нього запитання: чи варто продовжувати історію козака Андрія, чи усе ж таки поставити крапку у цій історично-пригодницькій історії. Тож читаємо книгу, пишемо відгуки і чекаємо правильне рішення.